Все. Орієнтовно перші звуки прильотів почалися о п'ятій або за кілька хвилин до п'ятої. Люди стривожились. Я насправді цей момент взагалі проспала, не знаю, як так сталося, але всі дуже стривожились. Єдине, що я пам'ятаю, коли відкрила очі, почали всі телефонувати, що люди мичали і плакали під завалами. Це було дуже сильно страшно. І ну, в шоковому стані я навіть не можу пригадати перші кілька хвилин. Оцей спроба зрозуміти, чи це мені не наснилося, чи це не якийсь злий жарт о п'ятій ранку. Кількість постраждалих уточнюється, але людей, які потребують допомоги, понад сотня. Стосовно дітей, <laughs> найменшій дитині рік. Про долю найстаршої на, на зараз невідомо, але якраз сталася така ситуація, що будинок переповнений був молодими дітьми, молодими сім'ями з дітьми. Є ситуація, коли батьки-переселенці з Луганщини привезли своїх дітей подалі від війни і загинули сьогодні разом з дітками. Учні п'ятої школи, на фоні якої зараз знаходжусь, також постраждали. Власне, діти мали би сьогодні піти до школи, але більше вже ніколи цього не станеться. Сусідні будинки повибивало вікна, є постраждалі навіть в сусідніх будинках, є люди, які зникли безвісти, на жаль, їхня доля абсолютно невідома, їх не можуть знайти під завалами. Пам'ятаю, зранку лише, коли всі почали телефонувати, питати, що там відбувається, проживаю орієнтовно десь дві хвилини ходьби, чула, як люди мичали, кричали під завалами. Більше нічого, на жаль, станом на зараз сказати не можу. Пошукові роботи тривають, порятунок триває, всі небайдужі, небайдужі уманці згуртувалися, несуть люди величезною кількістю ліки, засоби особистої гігієни, їжу. Все, що трапиться під руку, все, чого потребують, небайдужі приносять одразу, вже навіть нема, немає куди складати теплі речі та ковдри. Чекаємо, сподіваємось. Так, штаб організувався сам собою, оскільки безпосередньо біля школи цей будинок знаходився, і тому вибору не було. Школа велика, школа досить таки затишна, тепла, в ній є їдальня і є всі умови для того, аби вчителі та небайдужі з інших шкіл змогли організуватися. Власне, на базі уманських шкіл це все відбувається. Величезна дяка керівництву п'ятої школи. Вони швидко зорієнтувалися, почали забирати перших потерпілих. Потерпілі знаходяться зараз тут. Люди, які шукають зниклих безвісті родичів, зараз також тут. Очікуємо, гріємо людей, готуємо. В принципі, все, що могли зробити, зробили люди. І велика їм дяка.